Терміново потрібно побачитися з нею, щоб впевнитися, що з нею все гаразд.
Дуже задоволена так, як іде у нас творчий цей процес і створення вистави. В принципі, я думаю, що буде позитивний результат. Я думаю, що це цікаво буде всім, як люди з інвалідністю на професійній сцені грають, грають ролі, повноцінні ролі.
Зустріли, все, він повернувся, військовий, значить, під Ема вони обійнялися, розплакали, покружлялись, значить, е-
Ми хочемо підняти теми е, соціальні, е, працевлаштування людей з інвалідністю, е, доступності людей з інвалідністю, щоб вони спокійно, так як і ми всі, могли відвідувати будь-які заклади, щоб вони спокійно, як і ми всі, реалізовували свої творчі здібності, щоб вони спокійно, так як і ми всі, мали доступ до працевлаштування і так далі. От ці всі питання ми і будемо піднімати в нашій виставі, але вона буде така не депресивна, вона буде весела, вона буде десь навіть комедійна, от, бо ми хотіли всі ці важливі питання піднести з якоюсь легкістю.
Завжди перемагає. І не важливо, які в тебе можливості, важливо, яке в тебе серце.
Сцена, куліси, вказівки режисера, усвідомлення того, що це отака установа, обласний театр імені Шевченка, в якому вони багато разів були, і ми всі були багато разів глядачами і бачили, що відбувається на сцені. А зараз ми самі на цій сцені. Це дуже хвилюючий і дуже надихаючий такий стан, який змушує кожного розкривати якісь свої здібності, якісь нові якості. Такого спеціального відбору не було, тому що тут першим і головним було бажання самих учасників. Тобто ті, хто відчувають у собі потенціал акторський, ті, хто вже мав якийсь певний маленький досвід десь виступів публічних. І в першу чергу бажання, особисте бажання взяти участь у такому проєкті і у такій виставі.
Я вважаю, що драмтеатр Черкаський – це сама краща сцена нашого міста. Слава Богу. Тут для мене дебют. Що стосовно складно, не складно, було б складно На початку ще, коли вивчити текст, а потім вже коли розвести мізансцени. Оце ну, на початку, а зараз вже начебто так звик, більш-менш нормально.